У третю неділю листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Напередодні Дня смутку і жалоби у Лозовій двадцять другого листопада провели мітинг-реквієм біля оновленої стели пам'яті і скорботи на міському кладовищі. Вшанувати пам'ять загиблих у роки голодоморів прийшли керівництво міста і району, представники управлінь та відділів, підприємств, установ та організацій міста, духовенство, учнівська молодь та громадськість.
України схиляє голову перед трагічною сторінкою свого життя. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця.
Особливу увагу приділяють найстрашнішому із трьох голодоморів, який був у тридцятих роках минулого століття. Ця трагедія тривала з квітня тридцять другого по листопад тридцять третього року. По кількості жертв за різними підрахунками, у роки найстрашнішого для України голодомору загинуло від п'яти до десяти мільйонів людей. Люди вмирали цілими селами, помирали у такій великій кількості, що їх не встигали ховати. Це був геноцид, який робила влада проти власного народу. Примусова колективізація викликала протести селян. Хлібозаготівельний план влади був непосильним для селян. У селах зникали тварини, потім ворони, горобці. Люди їли те, що могли знайти. Коріння, жолуді, здирали кору з дерев. Радянська влада цю подію приховувала.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть! Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто загинув від голодної смерті, та поклали скорботні квіти до стели пам'яті і скорботи, віддаючи данину пам'яті і шани жертвам голодоморів.